Вітаю, дітки! Восени ліс дуже гарний, але в ньому може бути і небезпека, про яку варто знати. Головне правило: дітям без супроводу дорослих ходити до лісу заборонено. Не відходьте далеко від дорослих під час прогулянки осіннім лісом. Йдіть поряд або тримайте дорослих в полі зору. Восени часто йдуть дощі. Після дощу або роси доріжки стають слизькими, можна впасти. Краще взувати взуття з добрим протектором. Після осінніх дощів з'являється багато грибів. Деякі гриби виглядають схоже на їстівні, але можуть бути смертельно небезпечними. Не бери те, чого не впізнаєш. Це стосується і ягід. Не можна їсти ягоди, якщо немає повної впевненості, що вони їстівні. Осінь – це час, коли погода може змінюватися буквально за годину. Вранці може бути ясне небо, а після обіду дощ та вітер. Вітер або волога можуть зламати старі гілки. Не стій під великими деревами під час вітру. Восени дикі тварини готуються до зими і можуть бути агресивні. Не підходь близько до них і не залишай їжу. Восени навіть залишки сухої трави можуть загорітися. Не розпалюй багаття без потреби. Ніколи не пийте воду із річок та озер. Вода там може бути брудною та містити отруйні речовини. Але якщо дотримуватись правил безпечної поведінки, то прогулянка осіннім лісом буде в задоволення. Дякую за увагу. До побачення!